Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Улюблені браття і сестри, <clears throat> щиросердечно вітаємо вас із сьогоднішнім святом, яке носить декілька імен. Свято Пресвятої Тройці, Шестям Святого Духа на апостолів, свято П'ятидесятниці, а також, як в народі називають, зеленими святами. Прокимен сьогоднішнього свята говорить нам, що у всю землю зійде віщування їх і до конців вселенної слова їхні. Дорогі браття і сестри, якраз оці слова підтверджують, де Свята Церква оспівує ними, підтверджують діяння Духа Святого, який зійшов на апостолів. Бо вони при шесті Святого Духа утвердилися у силі і пронесли це вчення по всій землі. І з такої маленької горсточки людей утворюється церква, маючи послідовників, які також безстрашно проповідували Слово Боже, закінчуючи своє життя навіть мученицькою смертю. І тому сьогодні Свята Церква вважає, що День Святого Духа, або, як ми кажемо, при Святої Троїці, є днем народження Церкви. Але, дорогі браття і сестри, давайте заглибимося у Святе Письмо, а саме у діяння святих апостолів, про яке сьогодні читалося тільки що за богослужінням. У своїх діяннях апостоли описують саме шестя Святого Духа.
Бо згадаймо слова, коли після свого Воскресіння Господь говорив до учнів, зустрічаючись з ними, що я не залишу вас до кінця світу. Після свого Воскресіння, утверджуючи в тому, що Він є Син Божий, являючись учням, і саме перед Вознесінням своїм Господь говорив, що я піду і приготовлю місце вам, і краще буде, якщо я піду, бо умолю Бога Отця, щоб Він послав вам іншого утішителя, Духа Святого, який утвердить вас у істині. І ось, дорогі браття і сестри, саме після свого Воскресіння у 50-й день, і тому це свято називають ще і П'ятидесятницею, тому що саме в цей день, 50-й, коли апостоли знаходилися у Сіонській горниці, тобто в тій горниці, де мав останню тайну вечерю із своїми учнями сам Господь. І коли він перед своїм Вознесінням, він говорив їм, що йдіть в Єрусалим і там перебувайте. І там якраз апостоли, перебуваючи в Єрусалимі, були в такому очікуванні, і вони знаходилися у тій Сіонській горниці. І от у 50-й день, коли вони перебували у тій горниці, вони нараз почули такий великий шум, ніби вітер і буря здійнялася, і Дух Святий у вигляді вогненних язиків почив, тобто опустився, явився над кожним із учнів. Вони спочатку злякалися, але вони згадали ту обітницю, яку дав їм сам Господь, і вони зраділи, зраділи великою радістю, радістю, тому що сповнилася та обітниця, про яку говорив їм сам Учитель. І от вони з тої радості, вони вийшли до народу із горниці Сіонської, щоби поділитися з тою радістю, що вони отримали, і вони відчули ту силу Духа Святого, відчули то Божество.
І вони почали говорити на різними мовами. Чому, дорогі браті і сестри, як описує нам Діяння святих апостолів, що у той день у Єрусалим зібралася велика кількість людей, тобто ті євреї, які асимілювалися у різні країни. І Діяння апостолів нам описує, що там були і мідяни, і асирійці, і парфіяни, і з Месопотамії, і з багатьох місць, куди зійшлися євреї у Єрусалим. А так як вони вже були багато років проживали у тих країнах, вони були вже асимільовані, і коли апостоли вийшли до них з тою радістю і почали говорити до них на різних мовах, на тій мові, якою розмовляли вже, якою розмовляв і цей народ. І коли вони це почали говорити різними мовами, дехто із євреїв подумав, що вони напилися, що вони про що-небудь говорять, бо їх розуміли тільки ті народи, які прийшли із тих країн. Але апостол Петро, вийшовши і говорить до них, що це неправда, що ми п'яні. Ще тільки 9 година ранку, і ми не можемо бути п'яними. На нас зійшов Дух Святий, і Він утвердив нас і дав нам таку силу, що ми говоримо до вас з тою мовою, якою кожен народ міг розуміти. І ось, дорогі браття і сестри, ця подія і якраз описується у сьогоднішніх діянні святих апостолів і являється шестям Святого Духа, свято, яке ми також святкуємо. Але називаючи це свято святом Пресвятої Троїці, ми знаємо, дорогі браття і сестри, що не раз третя іпостась, тобто Дух Святий, являвся і Про це свідчив навіть предтеча Хреститель Іоанн, і який являвся у вигляді голуб'я, який сходив на Христа. Вони чули голос з неба, де Бог Отець говорив своїм голосом, і Син Божий був в той час у світі. Але сьогодні є ніби довершення, завершення тої справи, про яку говорить нам Святе Письмо. Бо саме <clears throat> являється Троїця, Бог Отець, який створює все видиме і невидиме, Бог Син, який перебував серед людей, звершив свою справу спасіння, і Бог Дух Святий, який приходить у світ замість Спасителя, де Він утверджує людей і дає їм силу, і направляє їх на всяку істину. І тому якраз це свято називається і святом Пресвятої Троїці. Тобто завершується то діло спасіння, яке було задумане Богом Отцем. І ось, дорогі браття і сестри, ми знаємо, що після того, після сходження Святого Духа на апостолів, до того часу вони були такі страшливі, вони були в такому незнанні, вони утверджуються у силі і вони розходяться по всій землі, сміливо і безстрашно проповідуючи Слово Боже. Отут є дія Святого Духа. Ми, дорогі браті і сестри, у своєму житті кожен раз, коли ми починаємо якусь справу чи просимо у Господа звершення чогось, ми також призиваємо Духа Святого. І навіть коли збираються святі отці на якісь собори чи зібрання, вони завжди промовляють слова, що «ізволіся Духу Святому і нам». Тобто на кожну справу у церкві є призивання Святого Духа. І ми знаємо і очікували ту молитву після Воскресіння Тобто після Вознесіння ми молитву Царю Небесний не читали, і тому ми вчора вже на вечірні чули цю молитву, співали всі разом і співаємо сьогодні. Ми призиваємо благодать Пресвятого Духа, і Він утверджує нас, бо ми знаємо, що Він є скрізь і є податель того життя духовного, яке потрібне нам у кожній хвилі нашого життя. Тому, дорогі браті і сестри, сходження Святого Духа на апостолів, які ми знаємо, як він утвердив їх і наповнив їх тою силою, і вони стали такі безстрашливі. Він, Дух Святий, і в сьогоднішній день сходить на кожного із нас, хоча Він і зійшов на кожного із нас у таїнстві хрещення, але ми часом той скарб деколи губимо своїми поступками, своїми гріхами, той дух віддаляється від нас, але ми призиваємо кожен раз благодать Пресвятого Духа для того, щоб Він нас підтримав, щоб Він нас утвердив. І сьогодні, як ніколи, потрібна ця сила, яку посилає Дух Святий кожній людині, щоб Він утвердив нас у вірі, щоб ми, як апостоли, які були такі страшливі, наповнившись Духа Святого, пішли у світ. Так і ми сьогодні повинні безстрашно нести Слово Боже у народ, нести Слово Боже у світ, підтверджуючи те, що ми являємося християнами. Ще свято це називаємо ми в народі зеленими святами. Зеленими святами ми називаємо тому, що ми у цей день прикрашаємо свої домівки, прикрашаємо храм зеленими віттями, тим зіллям. Зелений колір – це є колір життя. І тому у церкві прийнято, що зелений колір ми одягаємо і ризи, і Прийнято бути такою основою зелений колір. І от, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день ми повинні не тільки прикрасити свої домівки тим зеленим віттям. Ми знаємо, що кожен із нас, як говорить нам Святе Письмо, що ми є храмами душі своєї. Тобто в кожному із нас є храм душі. І оцей храм душі, ця домівка наша, вона повинна також прикраситися. А чим ми її можемо прикрасити? Ми її можемо прикрасити тільки своїми добрими поступками, своїм благочестям, своїм християнським життям, щоби той храм наповнився такою силою, бо прикрашаємо ми домівки свої, коли? Коли має прийти якийсь бажаний великий гість, і ми готуємося, вичищаємо все. Так і тут, дорогі браті і сестри, цей храм нашої душі, він повинен бути чистий, прикрашений отими добрими справами, тим доброчестям, нашим християнським життям, для того, щоб у нього увійшов Дух Святий. І тому ми сьогодні призиваємо Духа Святого, щоб Він зійшов у наш храм нашої душі, тому що ця молитва говорить нам, Царю Небесний, що Він є скрізь і все наповнює. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни. Амінь.